Hello, hello, усім ELEWEMM. І якщо одразу до справи, то це вібростол. Віброплатформа на пружинках, яка допомагає вижинати, виганяти бульбашки повітря із якихось в'язких рідин, типу там гіпсу або епоксидної смоли. Це не вакуумний стіл, не плутайте, він просто дає вібрацію, щоб цей процес дужче йшов, щоб воно залазило у всілякі шпаринки і більш-менш рівномірно розподілялося по поверхні того всього, що ви туди не калампоцали. Тобто
ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто,
там двигунчик, який просто має люфт, вібрацію він здійснює. Взагалі-то я з вібрацією завжди боровся, а наразі, як вона мені потрібна була, то виявилося, що це не так вже і легко отримати. Тож, як це все лихо влаштовано? Та дуже легко. Я просто взяв до моторчика, приєднав батарейки, а там у тому двигунчику малому я ще на вал приклеїв ексцентрик. І можна було б туди ще й якусь металеву гайку або кульку, щоб для більшої вібрації. Але все ж таки вібрація є, і вон вона така, вон дивіться, скляна кулька пригає. От. І суто ця ідея, вона легка у відтворенні. Звичайно, тут є свої недоліки, зараз подивитися. А за рахунок того, що от ці пружинки, ну, по-перше, їх важко рівномірно виставити, щоб був горизонт, щоб воно нікуди не клонилося, але все ж таки їх розтягуєш, і вони розтягуються, тобто це нормально, воно виставляється більш-менш рівно, а мені того і треба було. Але грузопідємність тут залишає все ж таки бажати кращого. Як її перевірити? Ну, беремо склянку з водою, і ось вона клиниться. Тобто, ну, просто треба розуміти такий момент, що треба сьорбнути і поставити стільки, скільки все ж таки моя платформа може витримати наразі ось такий момент. Ну і от коли вже наступний експеримент, то воно дрипається, а все ж таки не спадає склянка. Ну, по-перше, мені ця штукенція потрібна для дуже малих ємностей, для замішування малої кількості епоксидки, гіпсу або ще чогось. Вона компактна, а якщо потрібно грузопідємність, то просто можна, бляха, додати більше пружинок, і воно буде витримувати, бо ці пружинки, де я їх взяв? Я їх взяв зі обичних таких звичайних дозаторів з мила. Тобто там же і кульки я беру скляні. Нормальна тема, все працює, все нібито нічого. Тож далі покажу, як воно в дії, але це буде вже трохи згодом. Тож такі справи. Усім привіт, бувайте! ELEWEMM!